Освітні діалоги Прикарпаття. Під такою назвою пройшов форум у Прикарпатському національному університеті. Відбувся він за участі проректорки Київського університету імені Бориса Грінченка Лілії Гриневич. Учасники дискутували про те, як війна вплинула на розвиток освіти в Україні, адже наразі руйнувань зазнали не тільки навчальні заклади, а й постраждала дитяча психіка. Відтак, аби менше травмувати учнів, потрібно віднайти правильний підхід до кожного, зокрема й впровадити реформи нової української школи, враховуючи руйнівні впливи війни.
Нарешті, після 2 років перерви, відновилося фінансування реформи «Нова українська школа». Вже виділена освітня субвенція, поки що вона в маленькому розмірі, це всього 470 мільйонів. Але якщо ми будемо рухатися далі і на наступний рік будуть закладені більші кошти для обладнання класів базової школи, адже ви знаєте, суть реформи полягає в чому? Перейти від освіти тільки накопичення знань до компетентностей, що включає не тільки знання, а вміння їх використовувати для вирішення життєвих проблем, а також ставлень і цінностей.
Під час дискусії обговорили розвиток освіти як в дошкільних закладах, так і у вишах. Ректор Прикарпатського університету Ігор Цепенда каже, у час війни підтвердився найголовніший принцип – це освітня солідарність, завдяки якій навчальні заклади знайшли можливість розвиватись.
Наше завдання було максимально створити платформи для тих, хто потребував безпеки. І, відповідно, ми виконали це завдання, тому що, крім Херсонського державного університету, були релоковані інші навчальні заклади. Таким чином, ми дали базу, ми дали всі електронні ресурси, але саме головне – це взаємини між людьми. Тому що наші колеги, які знаходилися з різних регіонів України, ще більше зрозуміли, наскільки сильна Україна, тому що в біді ми всі разом і думаємо, як перемогти.
Попереду, каже директор департаменту освіти, науки та молодіжної політики Івано-Франківської ОДА Віктор Кімакович, уже анонсовані реформи дозволять до 2027 року створити нову українську школу на всіх рівнях.
Дуже важливо, що проговорюються оті цілі, які лежать в новій українській школі, впровадження штучного інтелекту, з харчуванням сьогодні багато заходів в Івано-Франківському, тому надіємося, що освіта буде набагато краща після нашої перемоги.
Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.